Курси валют на 31 січня 2026 року. Вітаю всіх, хто вирішив присвятити цей суботній ранок фінансовій грамотності та аналізу своїх заощаджень. Сьогодні останній день січня, місяць пролетів як одна мить, і ринок готується закрити свої річні звіти. Ми з вами детально розберемося, з яким настроєм валюта йде на лютневі канікули та чого очікувати від обмінників у найближчі дні. Обов'язково додивіться цей випуск до кінця. У фіналі я розповім про одну дуже поширену психологічну пастку, в яку потрапляють люди під час купівлі валюти у вихідні дні. Ви дізнаєтеся, як маркетингові хитрощі на табло змушують нас купувати дорожче, ніж це насправді потрібно, і як зберегти холодний розум, коли всі навколо кудись поспішають. Це знання допоможе вам уникнути зайвих витрат, які за рік можуть скласти вартість хорошого сучасного смартфона. Давайте почнемо з бази, а саме з офіційних цифр, які залишаються актуальними на ці вихідні. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар встановлено на рівні 42 гривні 84 копійки. Європейська валюта сьогодні коштує 51 гривню 24 копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється у 59 гривень 16 копійок. Польський злотий зафіксовано на позначці 12 гривень 18 копійок. Молдовський лей сьогодні коштує 2 гривні 55 копійок. Як ми бачимо, регулятор намагається тримати ситуацію під контролем, проте реальне життя вносить свої корективи через попит і пропозицію. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати, особливо коли мова йде про суботу. Суботній ринок – це як великий гаражний розпродаж. Кожен намагається виторгувати собі кращі умови, поки основні банки відпочивають. Ось що показує ринок готівки прямо зараз. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від 43 гривень 5 копійок до 43 гривень 20 копійок. Євро можна знайти за ціною від 51 гривні 25 копійок до 51 гривні 45 копійок. Британський фунт тримається в межах 58 гривень 60 копійок за купівлю та 59 гривень 10 копійок за продаж. Польський злотий торгується від 12 гривень 5 копійок до 12 гривень 25 копійок. Молдовський лей сьогодні коштує 2 гривні 45 копійок до 2 гривень 55 копійок.
Американський долар сьогодні почувається досить впевнено. Ми бачимо, що ринкова готівка дещо відірвалася від офіційного курсу, що часто трапляється наприкінці місяця. Американський долар зараз – це як кіт, який знайшов найтепліше місце на дивані і ліниво спостерігає за метушнею навколо. Він не робить різких стрибків, але його присутність відчувається в кожній фінансовій операції. Спред у касах залишається в межах норми, проте варто враховувати, що у вихідні обмінники часто закладають додаткову комісію за ризики, поки міжбанківський ринок зачинений. Європейська валюта також демонструє стабільність, зберігаючи позиції вище 51 гривні. Євро сьогодні – це як затишна вулична кав'ярня, воно приваблює своєю передбачуваністю і європейським спокоєм. Зростання курсу євро на міжнародних майданчиках напередодні вихідних дозволило йому зафіксуватися на досить високих позначках. Якщо ви плануєте розрахунки в євро на наступний тиждень, зверніть увагу на цей стабільний тренд. Наразі немає ознак того, що євро збирається різко дешевшати найближчим часом. Британський фунт стерлінгів залишається аристократом нашого рейтингу, впевнено очолюючи список за вартістю. Польський злотий та молдовський лей продовжують виконувати функцію стабільних валют для щоденних потреб і малого бізнесу. Злотий сьогодні трохи додав у ціні, що цілком природно для завершення місяця, коли зростає потреба у взаєморозрахунках з нашими західними сусідами. Загалом ситуація в суботу виглядає досить збалансовано, готівка є в більшості кас, а черги не перевищують розумних меж. Що ж реально рухає ці цифри сьогодні, 31 січня 2026 року? Насамперед, це завершення звітного періоду і психологічний фактор вихідного дня. Ринок – це як великий складний годинник, де кожен гвинтик має значення. Будь-яка новина про фінансову допомогу або зміни у податковому законодавстві миттєво відображається на цифрах. Зараз ми бачимо стадію спокійного накопичення, коли ринок перетравлює події січня і готується до нових викликів лютого. Готівка у вихідні часто відображає не стільки економіку, скільки очікування та побоювання звичайних людей. Також я хотів би нагадати вам про важливість бути дуже уважними при фізичному обміні купюр. У вихідні дні касири можуть працювати швидше через великий потік людей, а це підвищує ризик ешок. Завжди перевіряйте стан банкнот, які вам видають. Американський долар із найменшими пошкодженнями, слідами фарби чи навіть просто надто зношений може стати проблемою при спробі здати його назад. Ваша пильність – це ваш найкращий захисник. Не поспішайте відходити від віконечка каси, поки не переконаєтеся, що всі банкноти відповідають стандартам якості.
Якщо ви хочете швидко перевірити, де сьогодні у вашому районі найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання я залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди залишається виключно за вами. Просто порівняйте пропозиції і оберіть те, що вам найбільш зручно. Це дозволить вам не лише зекономити гроші на різниці курсів, а й побачити реальні відгуки про надійність того чи іншого пункту обміну, що особливо важливо при операціях з готівкою. Підбиваючи підсумок цього останнього дня січня, 31 січня 2026 року, можна сказати, що місяць завершується без голосних потрясінь. Американський долар тримається впевнено, євро стабільно, а гривня демонструє здатність чинити опір зовнішнім факторам. Це гарний час для аналізу свого бюджету і спокійного планування витрат на лютий. Готівка доступна, паніки на ринку немає, і це дає нам змогу діяти зважено і без емоцій. А тепер про обіцяну пастку вихідного дня. У суботу і неділю обмінники часто виставляють курс купівлі, який виглядає дуже привабливим, але при цьому суттєво завищують курс продажу. Це робиться для того, щоб залучити тих, хто хоче здати валюту, і максимально заробити на тих, кому вона терміново потрібна у небанківські години. Якщо ваша потреба в купівлі валюти не є критичною, часто набагато вигідніше дочекатися ранку понеділка, коли відкриється міжбанківський ринок. Банки почнуть конкурувати між собою, і спред між купівлею і продажем зазвичай звужується, що дозволяє вам купити валюту за реальнішою ціною. На завершення хочу підкреслити, що вся наведена інформація – це лише ознайомлювальний огляд поточної ситуації на ринку, а не фінансова чи інвестиційна порада. Ринок валют дуже динамічний, і котировки можуть змінитися буквально за лічені хвилини під впливом новин. Перед прийняттям будь-яких серйозних фінансових рішень обов'язково проконсультуйтеся з банківським фахівцем. Це ознайомлювальна інформація, не є інвестиційною порадою. Пам'ятайте про це і завжди перевіряйте дані самостійно. Дякую, що дивитеся наші огляди і підтримуєте канал своїми лайками та коментарями. Ваша підтримка допомагає нам працювати для вас кожного дня. Підписуйтеся, щоб не пропустити перший лютневий огляд у понеділок. Напишіть у коментарях, яким був ваш січень з точки зору фінансів, вдалим чи довелося затягнути паски. Бажаю всім спокійних вихідних, гарного відпочинку і стабільного росту ваших доходів. До зустрічі у наступних відео.